Доброго ранку, дітки! Ми знову з вами зустрічаємось в осінньому лісі.
Незабаром ліс згубить свою красу. Опаде все листя, дутимуть сильні вітри і задощить. В повітрі буде прохолода. Та сьогодні ще по-осінньому тепло, тож помандруємо лісом і зустрінемо його мешканців. А ось і перші, кого ми зустріли. Білка, дуже спритна, мила тваринка. Вона любить запасатися грибами, горіхами, шишками, жолудями, ховає їх у дупло або під опале листя. Це дика тваринка. Заєць живе в лісі, має сіру шубку, що в теплу пору року незамітна на землі під кущиками. В зайця довгі вуха. Заєць швидко бігає, любить їсти капусту, моркву та молоді гілочки дерев. А це лісовий мешканець їжак. Він хитра і дуже розумна, корисна тваринка. Живе у кущах або в нірці, яку облаштовує травою чи опалим листям. Харчується жабами, комахами, а також ягодами і грибами. Ця хитра хижа тваринка – лисиця, мешканка лісу. Має красиве хутро, в неї добре розвинутий слух і зір. Живе лисиця в нірці, харчується невеликими гризунами, мишами, пташками, а також плодами і ягодами. Проходимо далі, зупиняємось на галявинці, де можна побачити інших мешканців лісу – пташок. Жовтогруді щебетушки мають гарні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички. Це милі, гарні пташки. Дзьоб міцний і чорні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, всім ворона кар кричить. Подивіться на ворону, вона неймовірна мешканка лісу. На подвір'ї стрибає, крихти збирає. Цю пташку називають горобчиком. І можна її побачити не тільки в лісі, а й на подвір'ї у господарів. Чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло, голубі. По доріжці походжають, ще й туркочуть. Голуби. Цього птаха можна приманити крихтами хліба, і він буде завжди поряд.
Дітки, ось наша мандрівка добігає до кінця. Але ми обов'язково ще сюди повернемось, бо нас чекають інші мандрівки і багато інших захоплюючих пригод. До побачення!